Четверо поплічників Медведчука готували державний переворот в Україні на 24 лютого 2022 року, аби допомогти Путіну якнайшвидше окупувати Україну. Ба більше, серед зловмисників росіянин, який напряму спілкувався з Кремлем і спецслужбами Російської Федерації. Таким чином, злочинна група хотіла за підтримки Путіна влаштувати в Києві та інших містах так звані національні збори, на яких усунути українського президента, Верховну Раду, уряд. А якщо не вийде, разом з півтисячою бойовиків силою взяти контроль. СБУ своєчасно викрила групу, запобігла ще більшій катастрофі. Тепер суд призначив росіянину, організатору перевороту та ще двом спільникам від 5 до 10 років.
І там, до речі, на одному з документів був напис оцей Всеукраїнське громадське об'єднання «Український вибір». Пам'ятаєш таке?
Та-та-та, та-та.
Чисто медведчуківська схема.
Я і з ДПО теж пам'ятаю, і трояндочку їхню пам'ятаю.
О, це так, це ще тоді все починалося.
Я багато що пам'ятаю. Так.
А в столиці правоохоронці затримали очільника юридичної компанії. Його підозрюють в організації корупційної схеми. Фігурант вимагав в чоловіка 6 тисяч доларів за вплив на прийняття остаточного рішення посадовцями зі складу медично-санітарної комісії щодо отримання групи інвалідності. І вартість такої послуги